Привіт, малята! Мене звати Олег. Я працюю поваром і хочу розповісти вам про свято, яке наближається до нас. Це свято піци. Цей день найгучніше святкують таки на батьківщині піци у Італії. 9 лютого у Неаполі влаштовують грандіозний фестиваль, найбільший фестиваль піци у світі, який триває тиждень. Найвправніші піцайоло з'їжджаються сюди, щоб продемонструвати свою майстерність. Крім того, влаштовуються різноманітні концерти та виставки. І, звичайно ж, скрізь продається величезна кількість найрізноманітнішої піци. Малята, а ви любите їсти піцу? Пропоную разом з батьками приготувати вдома піцу. А ось для вас і рецепт я підготував. А з чим любите піцу й ви? Я люблю класти ковбасу, м'ясо, перець, грибочки, зелень, а також посипати все зверху сиром. Це моя найулюбленіша піца. Малята, пропоную вам разом з батьками до четверга, 9 лютого, день поїдання піци, приготувати піцу, сфотографувати і надіслати фото мені. Я чекатиму на ваші повідомлення. Ну, а я теж пішов готувати. Бувайте! До нових зустрічей!